Вітаю, шановні 10 класи. Продовжуємо розглядати з вами всесвітню історію. І ми з вами на попередньому уроці розпочали Схід, поговорили про Китай, Індію і певний період в історії Китаю ми згадували, що вона відбивала агресію Японії. І ті, хто хоч трішки знайом з історією Другої світової війни, одразу мені скажуть, що Японія була союзником нацистської Німеччини і фашистської Італії, та й взагалі сама Друга світова війна завершилась капітуляцією Японії. Тому як так сталося, що одна із країн Сходу стала також агресором в майбутньому світовому конфлікті? Тому сьогодні ми поговоримо про Японію, про наслідки Першої світової війни для Японії, про мілітаризацію економіки та зовнішню експансіоністську політику. Наприкінці 19 століття в Японській імперії набуло поширення геополітична концепція паназійства, що закликала народи Східної Азії об'єднатися проти чужинців, тобто європейців. У давній японській книзі Ніппон Сьокі понад 1000 років тому було написано: «Накриємо увесь світ одним дахом і зробимо його нашим будинком». Ну і політики 20-30-х років 20 століття в Японії цю фразу сприймають по-своєму. У роки Першої світової війни Японія виступила на боці країн Антанти. Обмежились окупацією німецьких колоній на Далекому Сході та в басейні Тихого океану. Японія максимально використала ситуацію, що склалась для нарощування свого військового потенціалу, особливо флоту. Проте посилення військової могутності відбувалося за рахунок добробуту населення. Тому в серпні-вересні 1918 року країною прокотилась хвиля рисових бунтів, виступів населення проти зростання цін на основні продукти харчування. Не встиг уряд придушити ці заворушення, як у 1919 році країну охопив страйковий робітничий рух, а в головній колонії Кореї вибухнуло антияпонське повстання. Повоєнна нестабільність вилилась в гостру політичну боротьбу. Праві сили вбачали вихід із ситуації в територіальній експансії в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, а ліві в революції та демократичних реформах. До цих негараздів додалась економічна криза 1920-21 років і землетрус 1923 року, який вщент зруйнував місто Токіо. Після Першої світової війни загострилась боротьба великих держав за вплив в районі Тихого океану. Ні США, ні Велика Британія не хотіли миритися з тим, що Японія під час війни зміцнила свої позиції на Далекому Сході. Японія контролювала половину зовнішньої торгівлі Китаю, захопила німецькі колонії та залежні території в цьому регіоні, претендувала на далекосхідні райони Росії. На початку 20-х років відносини країн з Великою Британією і США загострюються, особливо щодо Китаю.
З метою подолання назріваючого конфлікту в Вашингтоні з 12 листопада 1921 року до 6 лютого 22 провели конференцію. На ній Японії та Великій Британії довелось піти на серйозні поступки США. Так, англійці відмовились від союзу з Японією, укладеного в 1902 році, а Японія підписала договор дев'яти держав, за яким визнавалась територіальна цілісність Китаю і проголошувався принцип рівних можливостей та відкритих дверей стосовно Китаю. Отже, Японія на певний час відмовилась від її прагнень домінувати в Китаї. Вашингтонські домовленості не змогли закласти стабільності в регіоні Тихого океану через нерівноправність сторін та різні їхні можливості. Японія була економічно значно слабшою і на кінець 1920-х років стала втрачати вплив на китайському ринку. Вона неодноразово вдавалася до обмежених воєнних акцій, зрештою перейшла до відкритої агресії в 1931 році. На початку міжвоєнного періоду японська політична арена являла собою поєднання декількох угруповань: стара родова аристократія, молода промислова буржуазія, цивільна бюрократія та військові. Ці сили формували складну комбінацію взаємопереплетених інтересів і взаємовпливів, що визначали хитку рівновагу політичних сил. Повоєнна нестабільність і гостра політична боротьба стали підґрунтям для розгортання могутнього демократичного руху і появи цілого спектру лівих політичних партій та організацій. Серйозною причиною демократичного піднесення були зміни в економіці і соціальній структурі країни. В Японії зросла частка кваліфікованого робітництва, що розгорнули боротьбу за поліпшення свого становища. Також зміцнив прошарок підприємців. Реагуючи на такі зміни, імператор у вересні 1918 року доручив сформувати новий уряд лідерові партії Сейюкай, партії друзів-політиків, Такасі Харю Кею. Цей кабінет започаткував в історії держави період партійних урядів з 1918 по 32 роки, що прийшли на зміну правлінню старих лідерів, ставлеників чотирьох основних монополістичних об'єднань країн. Протягом 14 років при владі чергувалися представники двох головних японських партій – Сейюкай та Кенсейкай, конституційної партії, яка в 1927 році перейменувалася в Менсойто, партії народної політики. Хоча обидві партії були консервативними, вони мусили робити кроки в бік демократизації політичного життя суспільства. Так, у 1925 році було ухвалено закон про загальне виборче право для чоловіків старше 25 років.
Та закон про захист громадського спокою, що передбачав покарання не лише за антиурядову діяльність, а й за небезпечні думки. Виборчий закон, який вступав в дію з 1928 року, одразу ж збільшив кількість виборців із 3 до 14 мільйонів осіб. Для збалансування бюджету уряд майже на чверть скоротив армію. Проте зростання агресивності Японії та домінування в правлячих колах шовіністичних настроїв не дали змоги розвинути демократичним процесам, які повністю припинились наприкінці 30-х років. Відмову Японії під тиском великих держав від домінування в Китаї і поразка її агресії проти Радянської Росії на початку 20-х років шовіністично налаштовані верстви японського суспільства сприймали як приниження національної гідності. Найрадикальнішим виразником шовіністичних ідей було угруповання молодих офіцерів. Вони вимагали скасування багатопартійності і відповідальності уряду перед парламентом, встановлення військової диктатури та повернення до традиційної експансіоністської політики. Під їхнім впливом на тлі нової економічної кризи, зумовленої падінням світових цін на основний експортний товар країни шовк сирець, у квітні 1927 року до влади прийшов уряд генерала Танаки, одного з організаторів японської інтервенції проти Радянської Росії на Далекому Сході. Новий уряд одразу перейнявся розробленням планів війни проти Китаю та Радянського Союзу, сподіваючись, що саме таким шляхом можна повернути позиції Японії в регіоні і подолати економічні негаразди. З 27 червня по 7 липня 1927 року в Токіо під головуванням Танаки відбувається Східна конференція. На цьому зібранні розглядалася запропонована урядом програма позитивних, себто відверто агресивних дій в Китаї, основи японської політики в цій країні. Як найближче завдання пропонували захопити північно-східний і північний Китай, а також Монголію. Рішення конференції визначали сутність таємного меморандуму Танаки, що мав розгорнути план агресії та встановлення панування Японії в Південно-Східній Азії та в басейні Тихого океану. На сьогоднішній день багато істориків сумніваються в автентичності цього документу, вважають, що це була провокація американських та китайських спецслужб, але треба зазначити, що агресія і агресивна політика Японії все ж таки давала це підстави вважати, що цей меморандум є справжнім. І давайте ми з вами ознайомимось з цим меморандумом і подумаємо, чому Танака надавав вирішальну роль Китаю в прагненні Японії завоювати весь світ. Якщо ми в майбутньому хочемо захопити у своїх руках контроль над Китаєм, ми повинні знищити Сполучені Штати. Але для того, щоб завоювати Китай, ми повинні спочатку завоювати Маньчжурію і Монголію. Для того, щоб завоювати світ, ми повинні спочатку завоювати Китай. Для того, щоб завоювати справжні права в Маньчжурії і Монголії, Ми повинні використовувати цей ринок як базу проникнення в Китай під проводом розвитку нашої торгівлі. Опанувавши всіма ресурсами Китаю, ми пройдемо до завоювання Індії, країн Південних морів і, нарешті, Європи. Зупиніться і подумайте над цим логічним запитанням. Ще раніше, наприкінці травня 1927 року, Японія, скориставшись громадянською війною в Китаї, спрямувала свої війська до провінції Шаньдунь, захопила Ціндао і Цінцзянь. Мета цієї збройної інтервенції полягала в тому, щоб затримати наступ гомінданівських військ на північ і в такий спосіб перешкодити об'єднання Китаю. Внаслідок широкого антияпонського руху та бойкоту японських товарів в Китаї Японія змушена була відкласти і відкликати свої війська. У квітні 1928 року японська армія під приводом захисту життєвих інтересів і власності японських резидентів знову увійшла до провінції Шаньдун. Рух бойкоту японських товарів, що відновився в Китаї, рішучий виступ світової спільноти проти акту агресії змусив Японію знову відступити. У 1929 році Японію охоплює глибока економічна криза. На 30% зменшився обсяг виробництва в ключових галузях – металургійній, машинобудівній, ткацькій. Значних утрат зазнало сільське господарство, особливо шовківництво. У 1931 році кількість безробітних сягнула 3 мільйона осіб. Головним політичним наслідком кризи було ослаблення позицій лібералів, які виступали проти завойовницької політики. Імператорське ж оточення, правлячі кола, а також найбільші японські корпорації бачили вихід лише у посиленні мілітаризації країни, згортанні демократичних свобод і створення колоніальної імперії. Молоді офіцери починають готувати державний переворот, щоб кардинально змінити політику країни. Перша їхня така змова була викрита в 1931 році. На початку травня 1932 року учасники Національної федерації молодих офіцерів вдерлися до резиденції прем'єра Імукаї та вбили його. Ця спроба встановити військову диктатуру успіху теж не мала. Уряд вжив заходів проти змовників, їх роззброїли, а частину заарештували. Проте за реалізацію гасел молодих шовіністів взялась правляча верхівка. І з цього часу і до 1945 року в Японії при владі перебували тільки офіцери. Незважаючи на укладені Вашингтонські угоди, де закріплювався суверенітет Китаю, а великі держави зобов'язались не ділити його на сфери впливу, пограбування країни тривало. Під час економічної кризи 30-х років Японія, США та Англія прагнули якомога ширше забезпечити собі присутність на китайському ринку. Політика відкритих дверей і рівних можливостей давала перевагу США в боротьбі за цей ринок.
Японія не бажала миритися з тим, що найважливіші позиції в Китаї, якого вона вирішила перетворити на свою колонію, переходять до рук американців. Зазнавши поразки в економічній конкуренції, вона почала шукати вихід у зовнішньополітичних авантюрах. Японія вирішила напасти на північно-східний Китай, економічні багатства і стратегічне розташування якого приваблювало її мілітаристів. Після цього планувалась агресія в центральному Китаї і проти Монгольської Народної Республіки. Виступаючи з планом створення Великої Японії, могутньої колоніальної імперії, японське правляче коло розраховувало використати у своїх інтересах антирадянські настрої урядів Сполучених Штатів, Англії, Франції та інших держав і подавало свою агресію як боротьбу проти комуністичної загрози. Скориставшись проблемами, зумовленими світовою економічною кризою і громадянською війною в Китаї, японські війська 18 вересня 1931 року почали вторгнення на північний схід країни. Протягом 5 днів Японія захопила всі важливі населені пункти і до лютого 1932 року підкорила весь північно-східний Китай. На загарбаних територіях японці утворили маріонеткову державу Маньчжоу-Го на чолі з останнім представником маньчжурської династії в Китаї Пу І. Проте намагання Японії в 1932 році захопити Шанхай провалилися через запеклий опір китайської армії. У 1933 році Японія вийшла із Ліги націй. Незважаючи на відверто агресивну політику, найрадикальніші кола були невдоволені повільними темпами здійснення. Продовження реалізації своїх агресивних планів в басейні Тихого океану були неможливими без могутнього океанського флоту. Проте його побудову стримували домовленості Вашингтонської конференції. У 1934 році Японія заявила, що відмовляється від обмежень договору п'яти. На 1936 рік вона вже мала 200 лінкорів, авіаносців, крейсерів і розгорнула будівництво нових, ще могутніших кораблів. 26 лютого 1936 року в Токіо знову стався путч, організований молодими офіцерами. Хоча він був придушений, вимоги бунтарів не залишились поза увагою. Влітку відбулася таємна нарада правлячих кіл, на яких обговорювали питання про перспективи колоніальних розширень в Східній Євроазії. 27 листопада 1936 року між Японією і Німеччиною, в свою чергу, був підписаний антикомінтернівський пакт. В липні 1937 року почалось японське збройне вторгнення до Північного і Центрального Китаю. Приводом до війни став конфлікт між японськими та китайськими солдатами на мості Марко Поло, що був на нейтральній смузі. Згодом воєнні дії розширились на всю територію цієї країни.
Активні наступальні операції японської армії проти Китаю тривали до 1939 року. Японці спромоглися оволодіти найбільш розвиненим районом і отримали значні сировинні та людські ресурси. Частково вирішили власні економічні проблеми. Економіка Японії була поставлена на службу війні. Воєнні витрати поглинали 70-80% бюджетних коштів. І це стало причиною падіння в 1937-41 роках життєвого рівня населення. Підготовка економіки до широкомасштабної війни йшла під гаслом створення нової економічної структури. Вона передбачала концентрацію виробництва, активний розвиток важкої, особливо військової промисловості на шкоду галузям, що працювали на внутрішній ринок для підвищення життєвого рівня населення. Ріст військової промисловості, мобілізація в армію дещо скоротила безробіття. І в умовах військового режиму власники підприємств тримали їх під страхом звільнення. Для шаленої експлуатації промисловці використовували і безправ'я робітників. Офіційно встановлений робочий день тривалістю 12-14 годин зазвичай продовжувався до 14-16 годин. Зросла інтенсивність праці. Розпочавши війну в Китаї, кабінет принца Коної посилив боротьбу проти антифашистських та антивоєнних настроїв в країні. Офіційно це називалось рухом за мобілізацію національного духу. Всі демократичні організації, які напередодні японсько-китайської війни виступали з антифашистськими гаслами, були розгромлені. Метою Японії проголошувало створення великої східноазійської сфери спільного процвітання, тобто встановлення японського панування в азійсько-тихоокеанському регіоні через колоніальні загарбання. Таким чином, вже в 30-х роках ми остаточно бачимо Японію як агресора, який вступить в Другу світову війну набагато раніше, ніж ця війна розпочнеться в Європі. І ми бачимо, що вся ідеологія, економіка, політика була спрямована саме на те, щоб ця війна тривала якомога довше. Домашнє завдання: ви читаєте параграф 21 і працюєте над завданнями, які є в цьому параграфі. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному уроці.